Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, сьогодні у нас на каналі баранина. І баранина не проста, а ми її приготуємо так, як готують її в Греції. Тож баранина по-грецьки сьогодні. От такий в мене шматочок задньої частини є з баранини. Я її вже підготував, тут все лишнє пообрізав. Що потрібно від початку зробити? Е, такими хрестоподібними надрізами попрорізати нашу баранинку. Ну, ви розумієте, так, а потім отак. Друзі, баранину я буду готувати на решітці в духовці, тому я зразу її сюди для простоти помістив. Ну, що тепер робимо? В оці прорізі, які ми зробили, в мене є от розмарин, правда він трошки підсох. Я ще порізав вісім зубчиків часнику. І от у ці прорізи я буду вставляти часник, ну і розмаринчик. Прямо так, щоб виглядало. Ось такий чудовий натюрморт у мене вийшов. Ну, поки баранину відставимо в сторону і займемося маринадом. Готуємо маринад, грецький рецепт, тому оливкова олія. У мене п'ятдесят грамів. Або чверть стакана, як кому. Далі. Тут у мене цедра і сік з одного невеличкого лимончика. Додаємо сюди також. Це є. шість зубчиків передавленого чеснику. Жменька м'яти, вона в мене свіжа, але мілко порізана. Додаємо. Буквально жменька. Так, це є. Ну і діжонська гірчиця. Е, уважно, друзі, саме діжонська гірчиця. Мені потрібна столова ложка. Ну, столова сюди не входить. Буду давати, мабуть, отакою. Також сюди йде столова ложка паприки червоної, дві столові ложки розмарину, півтори столових ложки солі І півтори ложки чорного перцю столового. Ну і змішаємо інгредієнти нашого маринаду. Маринад вийшов доволі густим, тому от я виделкою буду наносити його на м'ясо. Друзі, ну ось така красота в мене вийшла. І тепер це м'ясо я відправляю в духовку під двісті градусів, спочатку в такому вигляді на тридцять хвилин. Друзі, в мене минуло півгодини, ось таку красу я вже маю, але звісно це ще не все. М'ясо ще сирувате, звісно ж. Тому що я роблю? Я беру ось такий кусочок фольги і отак от накрию м'ясо фольгою. Ну ось так, друзі, в мене вийшло обгорнути фольгою м'ясо. І тепер я його відправляю під тією ж температурою, ну двісті градусів, як і було, тільки вже на дві з половиною години. І це м'ясо має бути за рецептом таке рожевеньке. Але якщо ви хочете більш піджареного м'яса, то тоді можна залишити ще на півгодини, тобто на три години. Ну я підожду дві з половиною години, ну а там подивлюся. Друзі, моє м'ясо під фольгою стояло в духовці дві години сорок хвилин. Думаю, що воно готове. Ще не відкривав. Давайте це спробуємо подивитись. Що ж тут у мене вийшло? На кінець кінцем. Ух. А тут от така в мене вкусняшка вийшла. Аромати прикольні. Прикольні, друзі. Ну, такий трошки несподіваний маринад для мене був. Ну, тому, мабуть, і дивують мене і аромати. Ну, клас, все добре вийшло. Що я скажу, зараз підготовлю е, презентацію, ну і будемо куштувати. Ну що ж, найприємніша частина зйомок – дегустація. Ну, як саме для мене. Зараз будемо куштувати мою баранину по-грецьки. Я собі тут уже наперед відрізав шматочок невеличкий. Діжонська гірчицька. Спробую, чому саме її використовують для цього рецепту. Трохи незвичний такий смак. Угу. Все клас.
М'ясо не жорстке, м'якеньке. Ну, тут було видно, коли я відрізав, різалося класно. Від кістки воно відлягає добре дуже. Ну і при розрізанні також все класно. Клас, друзі, так. Трохи незвичний такий смак, бо, як я казав, сам маринад був трохи для мене незвичний. Можливо, хтось таким маринадом користується, тому для вас буде це норма. Так що все клас. Мене повністю задовольняє цей рецепт. Хоча, як я ще раз скажу, трошки незвичний для мене був. Але ж все класно, такий здоровий шматок м'яса на кістці, він приготований повністю. Все класно, мене задовольняє, так що я задоволений абсолютно. Не можу собі не дозволити за такий класний рецепт п'ятдесят грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Ну і м'ясце. М. От зараз попалося м'ясо з залишками маринаду. Взагалі клас. Така кислинка присутня. Подобається. Класно. Класне м'ясо. Не відчуваю ніяких негативних, скажімо так, емоцій. Рецептори задоволені абсолютно. Тож класне м'ясо, констатую, що це класний рецепт, трошки незвичний навіть, ну, мабуть, для нас. Але що готувати можна, так, для ізюминки якось, для ексклюзивності. Приготувати, спробувати, як це по-грецьки. Тож готуйте за таким класним рецептом м'ясо баранина по-грецьки. Приєднуйтесь до мого каналу Домашній Камбуз. Чекаю від вас переглядів, класних коментарів, відгуків, вподобайок. Ну і думаю, побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!